Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні унікального ляща звичайного на Гент-Тернезен. Переходимо на локацію Урбаністичний рай, біжимо вправо в п'ятий проліт між очеретами. Перший був два, три, чотири. І ось тут п'ятий проліт. Стаємо тут. Ловити будемо на донку. Гачок решітка вісім, як наживку використовуємо горох. І закид будемо робити прямо на відстань сімнадцять-двадцять метрів від берега. Унікального ляща інколи тут ем, приходиться почекати трошки, але багато приходить трофейних на цій точці, звичайних лящів. Тому якби скучно не буде. Ось унікальний лящ вчепився, видно по фрикціону. Так, унікальний лящ звичайний, два шістсот тринадцять. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дивитесь мої відео. Дякую за вподобайки, за коментарі. Ви мене цим мотивуєте. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!